Працівники Київського міського управління Департаменту внутрішньої безпеки Ен Пе У отримали інформацію про низку злочинів, які, зі слів потерпілих, скоїли співробітники поліції. Однак під час перевірки оперативники Де Ве Бе встановили, що до скоєних правопорушень поліцейські не мають жодного відношення, натомість викрили справжнє злочинне угруповання шахраїв.
Працівники Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції вийшли на слід злочинної групи, учасники якої спеціалізувалися на скоєнні тяжких та особливо тяжких злочинів на території Києва та області. У деяких випадках спільники представлялися співробітниками поліції. Встановлено, що зловмисники підшукували жертв, підстерігали їх біля місць проживання, а згодом, вдаючись до фізичної розправи або залякування, вимагали у них гроші та цінне майно. Зокрема, одного чоловіка зловмисники очікували у дворі будинку, нанесли кілька ударів по голові та, погрожуючи пістолетом, відібрали мобільний телефон і ключі від квартири. Поки кілька осіб силоміць утримували чоловіка у машині, інші спільники винесли з його житла цінні речі. Злочинній групі також вдалося розжитися на чималу суму, ввівши в оману двадцятип'ятирічного мешканця Києва. Спільники, видаючи себе за поліцейських, звинуватили його у нібито торгівлі наркотиками та запропонували уникнути покарання, надавши їм десять тисяч доларів С Ш А відкупних. У разі відмови платити, почали залякувати проблемами із законом та фізичною розправою. Побоюючись за своє життя, чоловік виконав вимогу псевдокопів, однак зловмисники на цьому не зупинилися і вимагали ще сплатити їм сто двадцять тисяч гривень як додаткову компенсацію за їхні послуги. У такий спосіб вони збагатилися майже на п'ятсот тисяч гривень. За викритими фактами слідчі поліції Києва розпочали кримінальне провадження за статтями сто вісімдесят шостою грабіж, сто вісімдесят сьомою розбій, сто дев'яностою шахрайство та триста п'ятдесят третьою самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи Кримінального кодексу України.
Оперативники Де Ве Бе Нацполіції та слідчі столичної поліції провели у зловмисників кримінального угруповання більше двадцяти санкціонованих обшуків. Головним фігурантам уже оголошено підозру.
Під час заходів вилучили зброю та набої, гроші, елементи форменого одягу різних відомств. Вилучену зброю направили на експертизу, за результатами якої діям фігурантів буде надана додаткова правова кваліфікація. Наразі за процесуального керівництва Київської міської прокуратури п'ятьом учасникам групи вже оголошено про підозру, до суду подано клопотання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Крім цього, проводяться подальші слідчі дії щодо виявлення фактів причетності фігурантів до інших злочинів.